Вітаю глядачів парламентського в ефірі телеканалу Рада політикаUA. Будемо говорити про плани цього пленарного тижня. Гостем нашої студії є народний депутат України, який представляє позицію фракції Народного фронту Геннадій Кривошея. Пане Геннадію, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
А, мабуть, найактуальнішим питанням цього тижня стане бюджетна тематика, оскільки бюджет уже подано до Верховної Ради і, власне, уряд презентуватиме його у Верховній Раді вже у середу. Як ви загалом оцінюєте документ, який сьогодні досить активно вже обговорюється і політологами загалом у суспільстві, і на Погоджувальній раді вже досить критично встигла представники опозиційної сили обговорити цей документ?
Ну, по-перше, я вітаю те, що бюджет подали в той, в ті терміни, про які говорив уряд. І, в принципі, якщо ми можемо проаналізувати фактично виконання бюджету шістнадцятого року і виконання і перспективи формування бюджету саме сімнадцятого року, то я хотів би закцентувати увагу, і на чому саме акцентує увагу, в першу чергу, наша фракція, це якраз на те, що ми маємо закласти щонайменше п'ять відсотків від В В П стосовно того, що стосовно фінансування всіх витрат, які стосуються оборонпрому і взагалі армії. На сьогоднішній день фракція «Народний фронт» буде голосувати тільки, ну, ми готові голосувати, я особисто буду голосувати, якщо ми будемо мати саме такі цифри. Чому? Тому що обороноздатність країни на сьогоднішній день досить є важливим інструментом, і якщо хтось вважає, що це не так, то, ну, мені здається, що це буде зрадник України. І тут потрібно повернутися до тих виборів, які були в нас до Держдуми Росії, де ми бачимо, як просто е, пагубно і е, з посмішкою на окупованих територіях не лише України, там і інших країн, просто Росія проводить вибори, формує собі нібито як парламент, і тут наша позиція і Народного фронту, і, зокрема, сьогодні лідер нашої фрак... лідер нашої політичної сили Арсеній Петрович Яценюк жорстко заявив про те, що ми засуджуємо ці дії. Разом з тим,
Навіть тим є проект постанови, який визначає
саме так, та, зареєстрований проект постанови, який якраз це все визначає. І разом з тим ми хотіли б, ну, офіційно звертаємось до президента, що який на Раді Асамблеї ООН має жорстко виступити з, з, з цією тезою, і на це має бути відповідна реакція світу. Я вважаю, що найкращою реакцією це буде невизнання взагалі е, світовою елітою і світовими відомими країнами, невизнання цих виборів як такими, що, від, що відбулися.
взагалі виборів до Держдуми, не лише результатів по Криму.
Взагалі, я вважаю, що на сьогоднішній день взагалі це стосується виборів, виборів до Держдуми, тому що ну, неможливо проводити вибори посміхаючись, воюючи, вбиваючи інших людей, захоплюючи території і знищуючи просто інших на своєму шляху.
Тобто Народний фронт саме на розгляді цього питання наполягатиме, відкриваючи другу, другий пленарний тиждень п'ятої сесії.
Ну, це, це одне із наших основних питань, на якому ми будемо наполягати однозначно. Разом з тим, ми хотіли би ще ми хотіли б як...
А от, от з приводу цієї постанови, пане Геннадію, от, власне, голоси, як ви думаєте, будуть знайдені у Верховній Раді для того, щоб підтримати цей проект?
Ну, я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що я, ну, я, наприклад, переконаний в тому, що будуть знайдені голоси. Тому що, чесно кажучи, я навіть не знаю, якщо ти не будеш голосувати, будеш утримуватися чи голосувати проти, чи взагалі витягнеш карточку, картку, то мені здається, що тоді для цієї людини, яка за це не буде голосувати, вхід до парламенту Верховної Ради України має бути зачинено. Така людина має бути, мабуть, позбавлена повноважень депутата Верховної Ради, і таку людину, мені здається, що це на шляху до зради України.
Тобто у випадку, якщо в тому випадку, якщо ваш проект постанови набере відповідну кількість голосів, це означатиме, що відповідне звернення Верховної Ради має бути зроблене до міжнародних представництв з приводу невизнання виборів до Держдуми, з приводу того, що вони є нелегітимними. От реакція, власне, міжнародної спільноти на таку постанову Верховної Ради, якою може бути і має бути?
Ну, я вам хочу сказати, що вона має бути якнайшвидше проголосована, можливо, навіть самим першим питанням, буквально завтра. І реакція, я думаю, буде якраз така, як, як, якою ми очікуємо. Тому що якщо на сьогоднішній, на сьогоднішній день весь світ, Євросоюз, Сполучені Штати і інші країни підтримують нашу позицію, підтримують нашу політики, політику стосовно того, що ці вибори, не просто ці вибори, що Росія, яка є агресором і країною войовничою, яка войовничо відноситься до нашої країни, то ми не можемо ніяким чином, ну вони не мають просто свідомого і несвідомого права не підтримувати цю ідею. Тому однозначно я більш ніж переконаний, що фактично вся світова еліта, весь світ має підтримати нашу ініціативу і долучитися до неї.
Стосовно дипломатичних зв'язків між Україною і Росією, то дехто з політологів говорить про те, що спочатку потрібно було офіційно їх розірвати, а потім уже Україна могла б там представляти свою ноту протесту, заявляти про те, що от ми визнаємо ці вибори нелегітимними через те, що вибори відбулися в Криму. На території України, власне.
Ну, теж як варіант на сьогоднішній день, але ми повинні моментально, ну, досить раптово реагувати на дану ситуацію, тому я вважаю, на сьогоднішній день у нас стоїть завдання в будь-якому випадку завтра підняти це питання і однозначно прийняти по ньому рішення. Неважливо до того, чи є розірвані дипломатичні відносини, чи не розірвані, в якій стадії, на, на якій стадії вони знаходяться, це трошки інше питання, тому що дипломатичні відносини вони мають більш широкий характер, і тут уже питання до Міністерства закордонних справ, а не до Верховної Ради.
Угу. Тобто однозначно має бути реакція Верховної Ради на проведення виборів до Держдуми.
Однозначно. І разом з тим, ще раз хотів би сказати, що має бути однозначно реакція президента на Раді Асамблеї ООН З чітким зверненням, з чіткими вимогами. Я надію, що до того моменту ми зможемо проголосувати, де він зможе чітко висловити нашу позицію, як не просто як президент, а як взагалі позицію України, яка буде проголосована в Верховній Раді України.
Геннадію, повертаючись до бюджетного процесу, ви говорите, що головна умова Народного фронту, який буде голосувати за даний проект закону, фінансовий документ, у випадку, якщо буде збільшено фінансування армії. Уряд презентує, що фінансування на оборону збільшено на чотирнадцять з половиною відсотків, окрім того, збільшено соціальні видатки, саме зарплата вчителям до кінця року і стипендії, мало того, що зберігатимуться, вони навіть будуть підвищені.
Ну, це ініціатива була міністра, нашого міністра освіти Лілії Гриневич. І, в принципі, фракція «Народний фронт» однозначно підтримує цю ініціативу, але ми хочемо сказати, що для нас принциповим є те, що, перше, п'ятдесят мільярдів, які знаходяться зараз на рахунках, які арештовані урядом Арсенія Петровича Яценюка, вони однозначно повинні бути повернуті. Якщо не помиляюсь, п'ятнадцять мільярдів цих грошей якраз закладено, уже частково закладено в бюджеті. Разом з тим, ми хотіли акцентувати увагу, і ще раз хотів би акцентувати увагу, що наша фракція вважає, і вже є зареєстрований законопроект п'ятдесят вісімдесят вісім, якщо я не помиляюсь, по якому ми пропонуємо п'ятдесят відсотків цих грошей направити саме на забезпечення оборонпрому, виконання всіх поставлених замовлень, які стосуються оборонпрому. І інша частина – це на одноразові виплати пенсіонерам і вчителям та медичним працівникам. Ну, дуже багато хто критикує і, можливо, може бути з цим не погоджений. Я вважаю, що ті кошти, які були в першу чергу, ну, фактично вкрадені у людей за дві тисячі десятий, одинадцятий, там, дванадцятий, тринадцятий роки, вони фактично мають бути їм і повернуті. Тому що сьогодні багато хто говорить, якщо ми зараз їх запустимо на якісь довгі процеси, що може стосуватися непрямого відшкодування людям, то мене, наприклад, засторожує той момент, насторожує той момент, що ці кошти можуть дійсно частково бути вкрадені кимось із чиновником, чи в якомусь міністерстві, чи навіть в якомусь департаменті, чи навіть на місці в якійсь районній чи обласній адміністрації. Тому на сьогоднішній день це буде більш цільова і допомога, яка буде направлена безпосередньо на соціально незахищені верстви населення.
Ну, єдине питання залишається відкритим, чи знайде законопроект щодо спецконфіскації відповідну кількість голосів, адже це питання вже давно звучить у Верховній Раді. І якщо, власне, розраховувати, що ці п'ятдесят мільярдів гривень мають надійти до бюджету, і, власне, ми сьогодні говоримо про його формування, а раптом не буде проголосовано законопроект, що тоді? Тоді за рахунок чого збільшувати видатки на оборону, на ті ж самі соцстандарти?
Ну, згоден.
Це залишиться під питанням відкритим?
Ми бачимо, як, в принципі, важко давались нам бюджети, тим більше, коли країна знаходиться фактично останніх два роки на стадії військових дій, але для того ми маємо вже бюджет п'ятнадцятого вересня, фактично. Ми маємо до ну, при, при, в принципі, тривалий момент і період для того, щоб не просто проголосувати, а щоб врахувати ті зауваження, які є навіть з боку опозиції. І це, в принципі, перше завдання, яке на сьогоднішній день, мабуть, стоїть перед урядом Гройсмана, тому що, тому що Гройсман має акцентувати на цьому увагу. І, в принципі, у нас є час. І для цього ми повинні розуміти, що ми проголосуємо, який потім буде, як буде виглядати цей бюджет. Розумієте? Тому це ж не, не в тому розрізі. Тому що на сьогоднішній день ми, у нас передбачалося, знову ж таки, надходження цих коштів у цьому році. І, в принципі, е- декілька разів ми виносили його в зал, постійно щось комусь не подобалось. Проте були навіть зауваження з боку уряду до, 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 тої, до, тієї проект, до, до, до того проекту закону. На сьогоднішній день ми маємо вже той закон, який підтримується, підтримує уряд, який фактично е- ті політичні сили і фракції, які представлені в коаліції, також його підтримують. Тому і, в принципі, є навіть і опозиційні сили, і опозиційні окремі депутати, позафракційні, які готові за нього проголосувати. Я думаю, що на сьогоднішній день це є досить важливим механізмом, і ці кошти потрібні бюджету. Я, чесно кажучи, просто не розумію, яким чином можна не голосувати за те, щоб повернути кошти до бюджету, коли ми розуміємо, що це є соціальне забезпечення, що це, що це є наша обороноздатність країни, і при цьому, ну, ще хватає хоробрості, сміливості комусь заявляти, що ми не будемо за це голосувати, тому що, тому що і тому-то. Причому не маючи, не маючи ніяких конструктивних змін, ніяких конструктивних пропозицій, розумієте?
Ну, от опозиційні е, м, сили, зокрема «Батьківщина», критикує цей проект, говорить про те, що нема а, реального соціального збільшення а, тих ж самих зарплат, соціальних видатків, оскільки а, в бюджеті немає реального економічного зростання, а, присутня та ж сама чорна приватизація і немає проведено, власне, детінізації.
Ну, дивіться, ну, по-перше, міністр освіти, щонайменше, заявила про те, і Володимир Борисович Гройсман підтверджує цю позицію, що зарплата щонайменше для вчителів має бути щонайменше підвищена на тридцять відсотків. І ми, наша фракція, знову ж таки, буде на цьому настоювати.
Угу.
Наполягати однозначно, тому що це перше те, що ми маємо робити. Друге, завжди дуже легко критикувати, при цьому нічого не пропонуючи. От моє завдання, і це завдання, мабуть, кожного депутата. Не потрібно критикувати ту чи іншу людину, чи ту чи іншу політичну силу, чи того чи іншого діяча державного, чи представника уряду, якщо ти не маєш конструктивної пропозиції, яким чином це можна зробити і як краще запропонувати. Ми на сьогоднішній день маємо тільки один проект бюджету, і ми повинні говорити в розрізі цього проекту бюджету.
У мене також виникають питання стосовно того, яким чином ми можемо забезпечити, наприклад, трьома відсотками ми можемо забезпечувати В В П обороноздатність країни. Ми знову ж таки, наша фракція ставить на цьому акцент, що має бути мінімум п'ять відсотків. Тому що країна знаходиться на сьогоднішній день фактично в військовому стані. Ми бачимо, що після п'ятнадцятого, заявленого п'ятнадцятого вересня е- періоду спокою, коли цілий тиждень, ну, фактично не мало бути ніяких перестрілок, ми знову маємо поранених, ми знову маємо проблему. Тому на сьогоднішній день ми не повинні забувати про особливі речі, і які досить важливі є, в першу чергу, не для бюджету, а для країни, для наших громадян.
Ну і стосовно підвищення зарплат на тридцять відсотків, представники цієї ж опозиції говорять про те, що обов'язково соціальні стандарти, їх зріст має, уряд має коригувати із інфляцією, з інфляційними процесами.
Е, ну, дивіться, в принципі, бюджет дві тисячі шістнадцятого року по виконанню і за результатами взагалі виконання бюджету, я можу сказати, що процес інфляції, так, мабуть, є, тому що ми бачимо. Але він наскільки скоротився, якщо не помиляюсь, там на вісім відсотків у нас іде скорочення в розрізі, і ми бачимо, в принципі, в деяких галузях приріст взагалі і зріст. Тому для нас на сьогоднішній день основне зберегти стабільність і розуміння того, що ми будемо робити надалі. Просто говорити про те, що в нас є процес інфляції, знову ж таки, я вам скажу, що ну, ні до чого це не приведе. Приведе просто до того, що знову в залі будуть заявляти про те, що немає ніякої перспективи, що бюджет є е, таким, який не буде виконов... який не буде виконуватися. Для нас основним на сьогодні є те, щоб ми поставили пріоритети, на яких будемо акцентувати увагу. Якщо ми говоримо про соціальні сфери, якщо ми говоримо про освіту, про медицину, ми повинні зрозуміти, звідки ці кошти будуть братися. І на сьогоднішній день це вже завдання уряду пояснити, яким чином будуть надходити ці кошти, де вони будуть з'являтися. І знову ж таки повернуся завдання, яке стосується саме обороноздатності країни. Це першочергові ті пункти, на які ми акцентуємо увагу.
Стабільність може гарантувати черговий транш ем ве еф, який вже отримала Україна?
Ну, на сьогоднішній день якраз і виконання тих зобов'язань і завдань, які були поставлені перед Україною, і, в принципі, стабільність, вона якраз і гарантувала те, що ми отримали сьогодні ем ве еф. Я вам хочу сказати, я, наприклад, ну, як особисто, як людина, розуміючи, що ми беремо кредит, не до кінця задоволений тому, що нам дали цей кредит. Є плюси однозначно, але є й свої мінуси. Але якщо нам Міжнародний валютний фонд і інші міжнародні організації світові дають кошти і готові вкладати сюди інвестиції, то це говорить про те, що наша країна знаходиться на вірному шляху розвитку. Ці два роки, значить, це означає, що два роки планування і формування розвитку нашої е, і формування макроекономічної цієї стабільності країни йде в правильному розрізі. І саме головне зараз не збити його. І тільки завдяки тому, що ми будемо тримати руку на пульсі в сфері обороноздатності країни, що ми не зможемо утримати просто свої кордони, а якщо вдасться в перспективі і відновити відповідно до мінських умовленостей, які не виконуються на сьогоднішній день з боку там країни-агресора, тоді ми зможемо говорити про те, що в нас є перспектива ще більшого розвитку. А якщо ми будемо змінювати напрямки роботи, курси, то по факту в нас, ну, ми фактично взагалі знищимо наші всі економічні показники, і в нашу країну ніхто не заход, ніхто не захоче приходити.
Стосовно міжнародних кредиторів, цього тижня, найближчим часом, у другому читанні міжнародні представники, які, власне, і фінансують Україну, наполягатимуть, аби парламент ухвалив закон про ен ка ер е.
Про ен ка ер е ка пе.
Так.
Ну, будемо дивитись по порядку денному, яким чином. Дуже багато питань відносно цього закону, і... але однозначно, якщо буде злагоджено підготовлені всі зауваження і всі правки будуть внесені до другого читання, то, в принципі, фракція Народний фронт готова голосувати для того, щоб в дійсності запрацювала, ну, не просто щоб закон вступив в дію, ми показали, наскільки ми готові знову ж таки змінюватися і проводити стабільно свої реформи в даній, в даній сфері.
Угу. І щодо співпраці з міжнародними фінансовими організаціями, зокрема з Міжнародним валютним фондом, представники опозиції, зокрема «Батьківщина», вже котре наполягають оприлюднити меморандум.
Наполягають, їхнє право, і я вважаю, в принципі, немає в цьому нічого поганого. Разом з тим, підписаний меморандум, якщо він стосується в першу чергу, ті статті, які стосуються в першу чергу життєдіяльності країни, статті, на які мають бути витрачені ці кошти, мені, чесно кажучи, також хотілося побачити і зрозуміти, куди будуть вони направлені. Але разом з тим, це потрібно для чого? Це потрібно для того, щоб ми розуміли, що кошти якраз будуть направлені в ті сфери, які забезпечать стабільність в першу чергу для нашої країни. Зрозуміло, що даний транш, він не зможе досить раптово там підняти рівень економіки в нашій країні, але він свідчить про те, що країна знову ж таки знаходиться на правильному напрямку, в правильному курсі, і тому для нас саме основне,
Тобто це позитивний сигнал, по суті, для України, що ми виконуємо певні умови.
ну, звичайно, на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо загальну цифру, там близько двох мільярдів, здається, більше ніж два мільярди буде коштів, тому е- хотілося б, щоб ми, щоб ми розуміли, що ці кошти будуть не просто, ну, не проїдатись будуть нами, а вони будуть якраз направлятися в розріз стабільності і забезпечення, в першу чергу, економічної стабільності. Тому це основне завдання, яке на сьогоднішній день стоїть і перед урядом, і перед Нацбанком, і перед нами, як перед парламентарями, для того, щоб забезпечити цю стабільність. Але разом з тим я хотів би просто звернути увагу, що одного прийняття законопроєктів, законодавчих ініціатив, в принципі, недостатньо. Те, що було, і якщо ви пам'ятаєте, відносно траншу ем ве еф дуже багато стояло запитань, в першу чергу, до парламенту, чи готові парламентарі проголосувати за ті чи інші норми, чи готові запровадити ті чи інші стандарти, прийняти ті чи інші закони. Парламентарі готові. Сьогодні ми показали, що парламент працює. Надалі вже завдання стоїть і перед урядом, і взагалі перед державою, і перед країною, і перед бізнесом в тому числі, які повинні розвиватися, які повинні працювати і над собою, показувати, що ми готові бути гідно, гідною європейською країною.
Ну, загалом, як ви оцінюєте шанси, власне, цієї плена... цього пленарного тижня? А чи буде збільшена кількість депутатів у Верховній Раді, чи не буде такого вже більш ганебного, не побачимо ганебного явища, власне, відсутності депутатів у сесійній залі?
Я надію, що, в принципі, всі депутати вже повернулися з відпусток, але минулий тиждень у нас був досить продуктивним, і результати роботи майже під триста голосів ми голосували різні законодавчі ініціативи, проекти постанов, тому, ну, я думаю, цей тиждень буде більш, ще, мабуть, більш результативним, тому що наразі стоїть досить серйозне питання – це бюджет. Однозначно ми говоримо про наш проект постанови, який стосується стосовно проведення незаконних виборів до Російської Держдуми. Тому, ну, це принципові речі, на яких би хотілося б е, звернути увагу, і хотілося б, щоб парламентарі більш активніше приймали в цьому участь.
Загалом говорять про те, що цей уряд чи не вперше з урядів вчасно вніс бюджет до Верховної Ради.
На сьогоднішній день склалась така ситуація, і, в принципі, е- уряд, враховуючи складність формування е, взагалі бюджету попередніх двох років, були ціле, було цілий ряд зауважень, було цілий ряд економічно була досить серйозна економічна нестабільність. Протягом двох років уряд спромігся стабілізувати більш-менш ситуацію. І мені дуже приємно, що на сьогоднішній день уряд Гройсмана, де представлені представники і Народного фронту в цьому уряді, продовжують дану позицію. І зараз основне завдання зробити тепер так, щоб всі основні статті були захищені, і ми розуміли, що зможемо знайти відповідне фінансування. І тому на сьогоднішній день оце основне є питання. І тому, якщо ми бачимо, що п'ятнадцятого числа вже в нас є проект бюджету, то основне наше завдання зробити так, щоб тепер до кінця року ми проголосували той бюджет, який дійсності буде виконуватися і буде показувати більш позитивні результати і більш буде ефективним для країни, в першу чергу, в сфері економіки.
Тобто часу достатньо для того, щоб бюджет, зазвичай те, що ми бачили, не голосувався під ялинку в новорічну ніч.
Ну, на сьогоднішній день ми бачимо так, неважливо, коли ти подаєш бюджет, все одно знаходяться ті, хто будуть просто критикувати, а ніяких пропозицій немає. Коли бюджет подавався ближче до Нового року, говорили, ми нічого не встигаємо опрацювати, ми не можемо внести пропозицію.
Угу.
На сьогоднішній день мені здається, що ті Опозиціонери, умовно кажучи, опозиційні сили, вони не мають не просто час, вони, час, вони повинні розуміти, яким чином або внести, вносити свої пропозиції, щоб не просто це були е, популістичні заяви. Оце для мене, наприклад, особисто основне. І коли, якщо вони внесуть більш цікавішу пропозицію і більш конструктивнішу, то мені здається, я як парламентар готовий розглядати будь-яку пропозицію тієї чи іншої сфери.
Зрозуміло. Дякую за розмову. Геннадій Кривошея, народний депутат України, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. Дякую вам за розмову. До зустрічі в ефірі.
Спасибі.